І, і, манять, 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 манять. і постанови приймання на І так і не бачу, сказали, що розглянули справу, не більше нічого не бачу. У нас на відео видно, що чоловік виходить без сумочки. Це ваше особисто питання, є що до цього? Но воно у вас в кабінеті. Ні, нема в мене нічого. Я чітко пояснив раз і все. По-моєму, це чого кричить. Робочий час. Закривайте, що відьогуєте двері. Не заважайте мені працювати. Ви документи залишалися. Не залишалися в мене ніякі ваші документи. Ви виграли документи? Я вам поясню. Ніякі документи, нічого не залишили. Є світі, от він виходить без документів, а сумка під столом стоїть. Ви спішили. Можливо, воно є, десь лежить. Я вам пояснюю, нема нічого. Як ви ставитесь до нас точно так же? Я вас обласний кабінет свій вас не запускаю. Все. Це просто... Ви заважайте, що ви визвали. Не сваріть. Кричите на меня. Чего вы на меня кричите? На каком основании вы на меня кричите? Ви як розмовляєте державною нормально. нормально. А як скей? ви розмовляєте Су. з громадянином, звичайною людиною? Дозвольте, будь ласка, зайти ще раз. Приїде в... міліція, то я звіту. Ви відказуєте, так? Да. Тобто ви На видно, час? що я виходив з аудиторії вашій сенсу. І ви нічого є ще Ви у вас виділяється. Я, значить, поставив сумочку вас. Можливо, ви її не бачите, можливо, вона знаходиться. Так я зараз. Ну, зачекайте. Ви відказуєте. Навіть якщо ви бачите цю сумочку, навіть якщо ви її десь переставили в інше місце. ви нормальний чоловік, мене там ключі, там документи від автомобіля. Вийдіть, будь ласка. не Заберите. Вийдіть, що я ще зараз у вас не лісу. Викликаєте, викликаєте. Ви можете зі мною розмовляти, якщо я працюєте. Зараз працювати. Набирайте вам. Набирайте. Ми вважаємо, що це це, нічого, це, вже, думаю, особо... це, вже точно ознака зброї. Ні, якраз відомі Це нас точно ознака з не мене. Що, що ви робите?